У Івано-Франківській обласній лікарні через інсульт померла жінка. Їй було п'ятдесят два роки. Родичі дозволили пересадити її органи, а медики утворили коридор пошани для неї. Серце має отримати житель Львівщини Ярослав Соловій. Він в реанімації Львівської лікарні швидкої допомоги.
Пацієнт, чоловік, шістдесят сім років, пацієнт після трьох інфарктів, фракція викиду вісімнадцять, крайньо тяжкий стан. Перебував у нас в реанімаційному відділенні і на підтримці, відповідно, вищий ступінь пріоритетності таким пацієнтам надається. Серце вже вилучено і вже їде до нас.
Серце можуть пересадити упродовж трьох годин, відколи його вилучили від донора. Доправити орган мав вертоліт, однак через погану погоду він не міг вилетіти. Тому серце доправили правоохоронці на автомобілі. Від Івано-Франківська до Львова вони доїхали за годину і сорок хвилин.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, скільки часу у нас залишилося?
Година сорок на дорозі, близько години часу. Слава Богу, у нас серце пішло. Майже вклалися в час ішемії близько трьох годин.
Дуже дякую, дуже дякую вам.
Ми очікували, що на що буде шунтування, значить буде операція, буде, буде там щось з клапанами чи серцем щось робили. От таке ми, наприклад, то очікували, але ми ніколи не подумали, що то буде трансплантація серця.
Також від жінки, яка померла в Івано-Франківську, забрали для пересадки нирки та печінку. Печінку отримала двадцятисемирічна львів'янка. У неї цироз печінки, про це вона дізналась п'ять років тому. Жінка після операції хоче зустрітись із родичами донора, які дозволили пересадити органи.
Я дуже дякую, що дали мені такий шанс на життя. Дуже щаслива. Вже одна моя сім'я буде, родина.
Одну нирку пересадили жінці у франківській лікарні. Їй тридцять років, вона мама двох дітей. Ускладнення на нирки отримала після перенесеного коронавірусу. Іншу нирку пересадили у львівській лікарні жителю Хмельницького. Вадиму тридцять вісім років. На трансплантацію чекав майже два роки. Увесь цей час перебував на гемодіалізі. Тричі на тиждень, щоразу по чотири години.
Велику кількість книг прочитав. Бо чотири години ти лежиш, тільки можеш рухати однією рукою, то так, щоб е, Час, вбити час, так.
Загалом за шість днів у львівській лікарні швидкої допомоги зробили сім пересадок органів від родинних і посмертних донорів.
Вся е, спільнота медична задіяна в тому, щоб трансплантація в Україні відбувалася. Жоден пацієнт не виїжджав за кордон, і ми реально цього року хочемо вийти на гарні показники в Україні, які нам доведені Міністерством охорони здоров'я. І ми хочемо все-таки поставити за ціль війти в п'ятірку лідерів світу по трансплантації протягом цих п'яти років.
Олена Данило, новини на Суспільному, Львів.